Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікавий та дуже необхідний для порядку на дорозі гість. А хто це? Спробуйте відгадати.
В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю.
Відгадали, це світлофор. А для чого він потрібен? Світлофор встановлює порядок на дорозі. Він керує рухом водіїв та пішоходів. Подивіться, сигнали світлофора різного кольору. Якого кольору сигнали світлофора? А ви вже знаєте, що означають сигнали світлофора? Давайте пригадаємо разом.
Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає.
На який сигнал світлофора потрібно переходити дорогу? На який сигнал світлофора потрібно приготуватися? На який сигнал світлофора потрібно зачекати? Ну що, пригадали? А зараз перевіримо. Як побачите зелений сигнал, тупотіть ніжками, а на жовтий плескайте в долоні, а на червоний всі замріть. Готові? Починаємо! 1, 2, 3. Гру почали! Які ж ви молодці, нічого не наплутали. Запам'ятайте, що переходити дорогу можна лише на зелене світло. От і все на сьогодні. До нових зустрічей, друзі!